Вітаю вас, друзі! Подивіться, яке гарне село. Запрошую вас на пташиний двір. Погляньте. Ой, ходила курочка по двору, та водила курочка дітвору, а то все курчаточка ще й малі, отакі завбільшечки від землі. А чому б нам сьогодні не намалювати курчат? Пропоную роздивитися спочатку курчатко. Яке воно малята? Так, маленьке, пухнасте, жовтеньке. Молодці діти! А з яких частин тіла складається курчатко? Подивіться уважно. У нього є круглий тулуб, кругла голова, маленький хвостик, маленькі крильця, а також дзьоб, очі і лапки. Курчата можуть бути різних кольорів, та я пропоную намалювати жовтеньке курчатко. Щоб наші рученята добре працювали, зробимо для них пальчикову гімнастику.
Пальчикова гра «Курочка». Гребінь маленький у курочки є. Дзьобом водичку курочка п'є. Дзьобик у мисочку вниз опускає, потім угору його підіймає. Знов опускає і знов підіймає. Свіжу водичку так попиває.
Сьогодні для роботи нам знадобляться звичайні серветки, пензлик, фарби і альбомний аркуш. Беремо одну серветку, скручуємо її і занурюємо у фарбу блакитного кольору, щоб намалювати хмаринку, а можна навіть дві. Потім відкладаємо цю серветку. Беремо нову серветку і занурюємо її у фарбу жовтого кольору. Малюємо кругленьке сонечко там, де вам би хотілося його бачити. Після цього малюємо курчатко. Починаємо із великого кола, що буде тулубом. А тепер намалюємо іще одне, менше, яке стане голівкою курчати. Відкладаємо серветку і беремо іншу, якою намалюємо травичку. Вона, звичайно ж, зеленого кольору.
Коли ми закінчимо малювати травичку, то відкладемо і цю серветку і продовжимо малювати курчатко, тому що у нього, крім тулуба й голови, зараз іще нічого немає. А що повинно ще бути? Ну, звичайно ж, курчаті необхідно намалювати дзьобик, лапки, очі і можна навіть малесенький гребінець. Беремо червоний колір і пензликом малюємо лапки. Вони мають три пальчики. Тепер намалюємо дзьобик. Його можна намалювати гостреньким або розкритим, за вашим бажанням. Гребінець у курчати ще зовсім маленький, тож його або не малюємо, або малюємо крихітним. А тепер візьмемо темну фарбу, чорну або коричневу, і намалюємо око, воно маленьке у курчати. Ось таке курча вийшло у мене. Дуже хочу побачити, яке намалювали ви. Чекаю на світлини. А на сьогодні все. До побачення!